Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч київського «Динамо», який відбувався 27 серпня 2024 року. Це був матч плей-офф за вихід до групового етапу Ліги Чемпіонів. Матч відповідь, другий матч з двох в Австрії. Red Bull Зальцбург, да, на домашній арені Red Bull Arena команда приймає київське «Динамо» Олександра Шовковського. 1-1. Бойова нічия. На гол Дагіма відповів Владислав Ванат. Да, команди розписали мирову нічию, але по сумі двохматчевого протистояння з рахунком 3-1 далі проходить австрійська команда. Вона виходить до групового етапу, ну, ось цього загального, да, групового етапу. Де саме Зальцбург тоді команда вийшла, Динамо потрапило в Лігу Європи. Ну, давайте по порядку. Ось така стартова одинадцятка була в австрійської команди Зальцбург. Відповідно, да, команда вийшла грати, в принципі, по розстановці. Ліндерс, до речі, друзі, тренував тоді команду. Колишній асистент Юргена Клопа по Ліверпулю. 4-3-3 була стартова одинадцятка Зальцбург. Капітан команди Бласвіх в воротах. Там далі пара центральних захисників Байду, Пентковський. Да, Пентковський. Вандербремт, Дедич по флангах. Да. Тобто, в принципі, да. А далі півзахисники, якщо не помиляюсь, там Бідструп, Капальдо і К'єргор. Це трійка півзахисників. І, в принципі, у нападі Єо, Глух і Дагім. Це стартова одинадцятка Зальцбурга. Київське «Динамо». Тут Олександр Шовковський, головний тренер команди, 4-3-3 стартова одинадцятка «Динамо», Георгій Бущан. В воротах пара центральних захисників Попов, Міхавко, Дубінчак, Тимчик по флангах, Микола Шапаренко, Володимир Бражко, Олександр Піхальонок. Це в нас трійка півзахисників. Відповідно, да, ось така трійка потужних півзахисників у київського «Динамо». Ну і у нападі Ярмоленко, капітан команди, Ванат і Кабаєв. А тепер про сам футбол давайте говорити. У першому матчі 0-2 був рахунок на користь Зальцбурга. В принципі, матч був рівний. Десь «Динамо» і не щастило в якихось та і моментах. Я вважаю, «Динамо» там на гол точно команда награла.
Так, знаєте, я вам хочу сказати, що кияни дуже активно діяли. Підопічні Олександра Шовковського заволоділи ініціативою набагато більш. Динамо володіло м'ячем за австрійську команду. І справді дуже сміливий старт. Знаєте, Динамо не побоялося Зальцбурга, доволі таки сильну команду з Австрії. Ні, Динамо домінувало, київське Динамо, абсолютно повністю команда домінувала, тотальний контроль на перших хвилинах, але Зальцбург десь трішки команда перетерпіла і стала грати на контратаках. Ці контратаки, вони були дуже болючими для київського Динамо. І одна з таких болючих контратак увінчалася успіхом для австрійців. 12-та хвилина матчу. Зальцбург атакує. І дуже здорово атакує. Хороша передача. Дагім. Здорово Дагім отримує м'яч правим флангом, робить зміщення, пробиває з лівої ноги і забиває. 1-0 стає рахунок. І по сумі двох матчів у протистояння 3-0 стає рахунок на користь Зальцбурга. Ну і здавалося, що це, в принципі, вже все. Тому що рахунок якби 3-0, плюс ще домашня гра для Зальцбурга, і, в принципі, як будто для київського Динамо шансів вже не було. Але кияні так просто не здаються. 29-та хвилина матчу. Тарас Михавко. Тарас Михавко. Рухає м'яч Тарас Михавко. А у нього прекрасний пас. І геніальний він пас віддав на Владислава Ваната. Гол! Тот забиває. На 29-й хвилині матчу 1-1 стає рахунок. І хто це робить? Владислав Ванат. Потрясаючий нападник Владислав Ванат. Нині він є нападником каталонської Жирони, нападник національної збірної України. Забиває. Здорово! Геніальний пас Тараса Михавка. Геніально відкривається 11 номер київського Динамо. На той момент ще часу і Владислав Ванат збиває. І знаєте, інтрига повернулася, і я вам хочу сказати, що у київського Динамо було дуже хороші моменти. Одна з таких нагод мені пригадалася на 34-й хвилині, коли Олександр Піхальонок наніс удар з неймовірної абсолютно сили, але м'яч пролітає повз ворота. А як вам такий момент? У Зальцбурга був кутовий, кияні відбилися. Відбивається кияні, Кабаєв на швидкості в чисту виграє забіг у футболіста Зальцбурга, виходить 1 на 1. Владислав Кабаєв не забиває. Владислав Кабаєв. Який міг бути красивий м'яч. Знаете, Владислав Кабаев прям в чисту выиграл забег, причем таки прокинул мяч. У футболіста Зальцбурга навіть була перевага, но Владислав Кабаєв Владислав Кабаєв на швидкості виграє в чисту боротьбу у капітана. Ні, друзі, прошу прощення, ну не у капітана. Капітан — це воротар там був у Зальцбурга, не у капітана. Капітан та Бласих, воротар Зальцбурга. Ну, виграв то в чисту боротьбу, якщо не помиляюсь, у Дедіча. Ні, друзі, я можу помилятися, но якщо не помиляюсь, там у Дедіча в чисту. Просто Владислав Кабаєв виграв на швидкості эту дуэль. Он не забил, тому що той таки Дедич молодец, молодцом. Проиграл хоч і в швидкості, но тим не менш все-таки добіг і заблокував удар. А київське Динамо підопічні Олександра Шовковського прям домінували над Зальцбургом, і перша 45 хвилинка завершиться нічиєю 1-1. Там, до речі, мені пригадався ще момент на останній вже секунді. Ну, він вже вичерпався, вже в час був вичерпаний. Так динамівці провели атаку, і знаєте, я вам хочу сказати, Ярмоленко віддав передачу на Піхальонка, Піхальонок пробиває по воротах, но Бласих його удар парирував. І на цьому перша 45 хвилинка завершилася. Кияні більше володіли м'ячем, 57-43 контроль, статистика першого тайму: 9-9 по ударах, 2-1 ударів в площину, 0.90 по очікуваних голах перевага в Зальцбурга, 0.52 в Динамо. Ну, тобто у Зальцбурга нібито моментів було побільше по очікуваних голах, хоча в цілому київське Динамо мені сподобалося більше. А другий тайм киянам потрібно було забивати два, тому вийде Волошин, Супряга, Біловаров, Брагару, Діамбу, Радков, Гуан, Гуарна, Дуат, Дергелес, Бланк вийдуть, да, все правильно я, в принципе, сказал. Дергелес, Грна, Дуат, Радков, Діамбу і Бланк вийдуть в австрійського гранда. Так, київське Динамо на другий тайм підопічні Олександра Шовковського виходять ще більш зарядженими. 54-та хвилина матчу. Ярмоленко виконує простріл. Какой момент у Владислава Ваната. Знаете, Владислав Ванат потрясающий нападающий. Гениально, гениальний, знаєте, нападник Владислав Ванат, дуже талановитий нападник. Владислав Ванат, знаєте, у нього неймовірне ось це, знаєте, гольове чуття. Ну, тобто нападник дуже високого і справді класу. Но тут он не забил, это был хороший момент у Владислава. И знаете, Динамо прям домінувала. Прям команда Олександра Шовковського домінувала над Зальцбургом. Зальцбург грав на контратаках. Але одна з таких контратак майже успіхом не увінчалася, коли Бущан помиляється, Бущан, ворота та порожні. Но Георгій Бущан виправляє свою помилку і переправляє м'яч. Там навіть удар від воріт в кінці кінців був, тому що від футболіста Зальцбурга м'яч. Ну, Георгій Бущан так ризикував. Звичайно, що це був великий ризик. Можна було і червону картку навіть отримати, якщо Проко він би зіграв би вже поза межами штрафної площі.
Пощастило. 60-та хвилина. Динамо атакує. Момент! Владислав Ванат знову пробиває. У Динамо було дуже багато ударів у другому таймі. Я пам'ятаю цей матч, там дуже багато було ударів у київського Динамо. Ну, як таких то гольових моментів я би не сказав би, щоб вони були прям такі 100% були моменти. Я б не сказав, щоб вони були у київського Динамо. Але моменти були у Динамо. І на 66-й хвилині Микола Шапаренко приклався до удара. Один з прекрасних ще моментів мені чомусь на 68-й хвилині пригадався, коли Володя Бражко приклався, але пробив повз ворота. Да, якщо б Володимир Бражко влучав би в ворота, вірогідність гола була дуже би високою, тому що м'яч був прям неймовірно сильний удар був. Гольовий момент у київського Динамо все-таки виник. І це був момент на вес золота. На 81-й хвилині Микола Шапаренко сам протягнув, віддав передачу. Ванат п'ятою, скидка, Шапаренко! Пробачає Зальцбург Микола Шапаренко. Міг забивати Микола Шапаренко. В принципі, це був як пенальті. В принципі, це був як пенальті, можливо, десь трішки, да. Трішки, ну, не прям як пенальті. Як ни крути, все-таки там заважали футболісти Зальцбурга, пенальті ти коли ти пробиваєш, тебе ніхто не заважає, но все одно це був стопроцентний шанс для київського Динамо. Микола Шапаренко. Микола Шапаренко був дуже близький. Якщо б Динамо би забило би тоді би, я думаю, що там би було б неймовірно би інтрига би. Ну, не забили кияни, не забили. Могли б програти, в принципі, той матч. У Зальцбурга пішли контратаки, такі хороші прям. Ну, Динамо вже все, вже надо було ризикувати. Команда йшла ва-банк, но в більш так ніхто не забив. 1-1. М'яча. Друзі, другий тайм, статистика переваг Динамо 10-3 по ударах, но 0 ударів в площину Динамо, 53-47 контроль. Ну, по очікуваних голах 0.64 у Динамо, 0.09 у Зальцбурга за другий тайм, і Динамо було краще. Відверто за австрійців. Ну і підсумкова статистика 12-19 по ударах. Динамо перестреляла Зальцбург, но австрійці перестреляли по ударах в площину 3-1. 45-55 контроль, 1.16 по очікуваних голах у Динамо, ну, по очікуваних голах у Динамо 0.99 у Зальцбурга. Ну, в принципі, абсолютно справедливий 1-1. Навіть статистика очікуваних голов це повністю тут підтверджує. Я абсолютно з цим, в принципі, да і погоджуюся.
Ось тоді, да. Ну, ось пригадали ми такий матч, дуже цікавий матч, 27 серпня, 24 рік, дуже хороший матч. Динамо, Зальцбург Динамо. Нічия 1-1 по сумі двохматчевого протистояння з рахунком 3-1 перемагає Зальцбург. Тоді, да. Австрийцам доброты, Зальцбургу доброты, Динамо доброты хорошие. Такие прекрасные команды, знаете. Red Bull Зальцбург прекрасная команда, Динамо Киев потрясающая команда. Вот, тому всем доброты, будьте счастливы, друзья. Всем пока.